Всім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні субота, дуже такий дощовий день. Але дерева розпускаються, цвітуть і їм нічого не заважає. Якщо би не ті морози, які вбили цвіт на магноліях. Сподіваюся, що більше морозів не буде, хоча все рівно показує, що до нуля буде опускатися. Шкода, цвіт, коли має мороз, то урожаю можна вже не чекати. Хоча магнолія урожаю немає, але інші. Хоча тут і урожайних дерев так нема по великому рахунку. На фермах хіба що десь. Усі продукти завозні з інших країн. А дощ нас вдома не тримає. Ми все рівно збираємося та йдемо. З Степаном йдемо подивитися в магазин LOWES. Ми в цьому районі вже живемо рік, а в магазині LOWES ми ще не були. Ми все більше Home Depot, Home Depot. А хочемо піти подивитися у LOWES, по чому земля. Ну, та й все решта. Скоро треба буде грядки класти, розсаду. Хазяйство починається. Хоча і вдома багато роботи, в тому підвалі треба розчистити там місце. А ось ці квіти магнолії, які не розпустилися, були пару днів назад, ті ще тримаються, свіженькі. Тут дорогу щось роблять, щось тут таке якісь.
Тут будівництво там то що йшло, і повністю комунікації робили.
Угу.
І тепер після комунікації роблять тротуари, дорогу.
Да.
Вже роблять.
Коротше, болото.
То, а потім зроблять асфальт. Після того.
Але дивися, працюють. Машина стоїть, блимає, люди там, бачу, працюють. Дощ, не дощ, болото, не болото. Кладуть.
Кондомініуми, чи як воно називається? Ті нові.
Ну, да. Угу. Апартменти там.
Апартмент не строїли.
Йдемо подивимося, які там будуть, може, квіточки по чому, земля по чому. Що по чому? Свобода тут. Ой, не встигла. Дивіться, техніки тут нагнали.
Це, як його, наверно,
Woodbridge Bowling Center тут якийсь.
да. А там діаліз, я возив зліва.
Тут і HomeGoods є на цій плазі. Bob's Furniture.
А.
LOWES. Також недалеко, але треба знати, на якому повороті йде повертати. Дуже тако закручено. Степан цими дорогами їздить, він знає. Він тут повивчав у цьому районі вже всі дорожки, заїзди і виїзди. А я би без GPS сюди би точно не попала. У них тут є Garden Center, це садовий центр такий, все для саду і городу. Зараз побачимо. Дрова, дивися, є. 8-11 доларів 6. Шкода, що дощ.
Дрова майже 12 доларів березові. Отака сітка досить багато. Ці якісь непонятні, це що за дерево? Hardwood. Якесь тверде дерево.
Значить, дуб.
Значить, дуб. Окей.
Ну, дуб.
А це також щось, це також береза.
Да.
І це якісь пластинки. Квіточки. Магазин пустий, крім нас немає нікого тут, в цьому відділі. В дощ, хто хоче йти куди. Цементу повно, беріть, будуйтеся. Один мішок 15 доларів, 18. Якийсь щебінь. Пісок 6,65. Різний пісок уже з цементом 8-9 доларів. Багато чого разного. Багато виробів з дерева. Ось такі, які можна собі заказати. Дивіться.
Заборчики ці робити. Всі заборчики, дивіться, ключі для заборчиків.
Ага.
Ці лотки.
Але 2,48 паличка на хвилиночку.
Да.
А це латка теж скільки?
А це є.
16 доларів. О!
Це сходи.
Це сходи.
Да.
До речі, нам також треба буде щось сходи, напевно, обновляти.
Де там?
Да, в підвалі. Ось такі, дивіться, можна робити також заборчик. Помалювати. Є отакі великі, здоровенні. 32 долара.
А це 17.
17 це ці, напевно. Чи це ці 4,57, а ці 17. А є пластикові, це дерев'яні, а це пластикові.
Не може бути 60, це 18. Це 134, да.
Пластикові вічні теж.
А пластикові ліпші.
Да, вони вічні.
Не вічні, але вони. І малювати не треба нічого.
А чого не вічні? Що вони? Гниють? Не гниють, малювати не треба.
Не гниють.
Така сітка є. Загорожувальна якась, така всяка всячина.
Заборчики є.
Ось і асфальт тут є. Таке покриття для даху. Як воно називається у нас? 75-50 пачка. Ну так, думайте. Будуватися. Чи і так буде небудованими. Бачите, це цей. А таких пачок треба буде, я знаю. Я не спеціаліст. Дерево тут також є, яке хочеш. Бери на плечі і неси.
І килими тут є навіть, дивіться, різних розмірів і кольорів, різної текстури. Ну і ціни 199, 99, 279. Піпа. 249. Ось такий інтересний. 249, 8 на 10. Є менші кольори і менші розміри. Ось такі штучки, які під двері кладуться. І з візерунками, ось такі, дірочками, і ось такі, з малюнками різними. Симпатичні є навіть. Ціни від 12 до 21, щось навіть якісь лоточки. Холодильники. І коштують вони 2300, 1500. Щось пишуть на якісь 50% off. Треба читати, який йде. Цей 1800, цей 2, цей 1700. А от у них у Garden Center, дивіться, є такі штуки для квітів, які плетуться. 22 долари, маленькі 8, 19 такі, як веєром, залізні навіть є. Такі 20.
А
Фігурові 14. А,
42.
42 ось ці грубі, як каже Степан. 42, це дорого. Ось такі інтересні. По чому вони? Також 42. Ці 25 якісь такі фігурові. Гачки для горщиків. 49 якісь отакі пірамідки. Також, напевно, для цього. Горобці цвірінькають, десь тут позалітали. Поховалися від дощу. Холодно, холодно. Я без шапки, і мені холодно. А фонтанчики? Можна і без фонтанчиків.
Забори є, дивіться, навіть можна собі взяти, але чомусь всі чорні. Різних також якихось конфігурацій. Один такий проліт 50 доларів. А цей 40. Ну, у нас невеликий ярд, але нам не потрібно. 40 ось така оградка. Ну, такі маленькі. 12, 8, 15. Ну, такий інтересний. І дерев'яний є. Дощ іде, і гадки немає. Що ми прийшли в магазин, що нам треба, щоб було сухо. Ось такий заборчик 37-48. Один такий прольот. Чи два його тут докупи складено. А ось і таке газебо. Але я не бачу ціни. Скільки коштує це газебо у них, це таке як наш. А ні, це один. Бам. Різні блоки якісь. Горщики, дивіться, горщики такі, як під бочку навіть. Якась солома. Є все, що хочете. Були б гроші, та й мали би де покласти. Саджанців ще нема ніяких таких квітів, нічого нема, тому що ще, ну, не сезон, тому що морози ще час від часу. А земля є, землі якоїсь повно вже. А горшків різних, а кольори які гарні. Навіть з візерунками. 25 доларів, 37. Тут зелені є. Степан пішов дивитися на землю. Коричневі. Це все, бачите, тут порожньо, вже все чекає, що скоро це буде тут заповнятися. А тоді буде інтересно. А зараз поки нічого нема, одні шланги.
Насіння є квіточок, наших соняшників якихось таких. По цьому 2,99. А отакий potting mix, отака земля. Я брала для клумби ось таку. Тут, дивися, 10 доларів. А я брала 15, але я, напевно, брала більше. Більший мішок був. Вазончики, квіточки ще всі всередині. Чекають, щоб їх винесли, але погода не дозволяє. 5,68 кактусики, дивіться. Пальмочки. А ну йдемо, дивіться, вже є гортензії, але щось вони тут у них пов'яли. Одна якась тримається більш-менш. А ну що вони за них хотять? Де ціна? Шкода, що це вони їх не полили? Ну, такі тут теж є, їм пофіг. 28 доларів горщик. Дивися, що зробилося. Чи вони замерзли?
Замерз.
Лілії є білі. А ось і такі ще є. Теж одні вижили, а одні щось не дуже. Ну, це оце по типу як називається. Ось тут у них є також ці бесідки газебо, квіточки, орхідеї. Наша орхідея цвіте, також біла така. І гадки немає, що холодно чи що. І горщики тут є також різні гарні. Але це все indoor, мені кажеться, для хати квіти. Ну і, звичайно, багато тут уже насіння. Не буду більше нічого брати, вже щось занадто набрала. А це лілії. Тюльпани я бачу. Ось якісь тут меблі є для вулиці. 790, 800 доларів столик і 4 стільця. Ну, також симпатичні такі. А ось такі для вогню штуки. Але ми тепер вже також маємо свою. І будемо також вже ділові. Таке газебо 1500, no way. Стільці і столик 400.
Багато дечого без цін. Щось не бачу цін. По чому ці тюльпани? Петрушка, бачу, є кріп. Це що? Cauliflower. Цвітна капуста. Ось ці, як вони називаються, анютини глазки. Оцей люпин. Також така зараза, посадиш, потім не збудешся, він дуже розростається. Гвоздички 6 доларів. От гвоздички. Не знаю, мої відійдуть, не відійдуть. Candy Tuft якийсь. Ось таке щось наподобі мені була дала Майя. Не знаю, чи приживеться, я там тикнула. Квіти йдемо, подивимося, що у них за квіти тут є. Які в горшках, уже, бачите, посаджена тут в горшках піонія. Ось такі кали також мені подобаються. Calla lilies. Ну, дороге, воно коштує 25 доларів, що цей горшок. І далі піонія, дивіться, яка є рожева гарна. Хости, іриси, гладіолуси. І лілії також є такі. Oriental Lily. Далія. І канна. Коротше, ось такий асортимент сьогодні у них. 1700 такий набір для вулиці. Ось такий маленький. 600. Ось такий 600. Ось така штука 650. Ну, що ж за американці без гриля? Дивіться, 1150, 900, 800, 730, 650, 620, 450 маленькі. Нам не треба, у нас замість гриля працює Степан. Це навіть тут скло має 400. Grills. Всередині має тумбочку. І тут має плиточку.
З цієї сторони просто поличка, щось ставити. Інтересно, і гроші невеликі. Це більший. 600. А це вже інший. 750 чорний. Кого які, у кожного свої навороти. Це Blackstone, це, напевно, якийсь, можливо, вже професіональний. 800 маленький. Жарити м'яско. На, це для любителів цього. Дивіться, які тут є cash box. Для грошей такі сейфи. Для зброї закривати від дітей. Більші, менші. Для документів щось ховати. Все як в американських фільмах про Джеймса Бонда. А ось і ламінат для basement а. 3,29. Пачка. Per square. Ось таких кольорів. 2,99 такий. Дорогий класти не будемо. Це, напевно, ще дешевше, цей долар 99. Waterproof vinyl plank. Воду не промокаємо, як кажуть, waterproof. Такий під дерево, під дуб. 4 долара. Ось такий світлий також. 3,50. Води на дорогах повно, машини йдуть як лодки. Вода розлітається в різні боки. Ото води буде. Вода вище, вище машин піднімається. І це сьогодні цілий день. У нас 4:30. Нарешті дощ став. Нарешті. Цілий день лив на повну силу став. Слава Богу. А ми з Степаном ухайдохалися у підвалі. Виносили все, що не потрібне. І дивіться, мені ще треба віднести оцю куртку. Ніби куртка, ніби пальто. Таке довге воно. Я взяла минулого тижня у Барлінгтоні. З дівчатами ходила.
На плечках, на тремплінгу цьому, на чому воно висіло, було написано розмір, що це large. Я думаю, ну окей, large. Я беру. Я дивилася, що трошки завелике. Прийшла додому. Принесла. А це не large, це extra large. Ще більший. В основному така непогана куртка, пальто. Легеньке, я не можу сказати, що воно важке. Колір світлий. Коштував він колись, дивіться, $279. Майже $280. Але я його взяла по смішній ціні, і тому шкода було мені його лишити. Ми так завжди до нас щось чіпляється. Дивіться, я його взяла за $36. І прийдеться віднести, бо це не мій розмір великий. І у нас нема таких великих людей в родині, щоб комусь подарувати. А мені здало бися мідіум. А мідіум вже нема, то все поспродувалося. Залишилося тільки те, що залишилося. Великі розміри. Ось так він ззаду виглядає. За такі гроші носити та й підспівувати, <clears throat> та й підтанцьовувати. Но не доля, не моє. Це в Барлінтон треба віднести та й сказати дякую, вибачайте. Ну, у нас уже вечір, а я сьогодні спекла інший пиріг з гречаної муки, з добавлянням кокосової і трошечки псиліума. Горіхи внизу і всередині яблука. Ось така краса. Дієтичний. Все. З вами прощаюся. Всім пока, всім добраніч, всім всього найкращого. Bye-bye.